За перший квартал цього року закарпатці сплатили майже 160 мільйонів гривень військового збору, тоді як торік сума була меншою на 22 мільйони. Нагадаємо, 1,5-відсоткову ставку податку було запроваджено у 2014 році як одне з додаткових джерел фінансування держави для забезпечення війська і посилення обороноздатності.
Нарахування, утримання, сплата військового збору відбувається в порядку, встановленому для податку на доходи фізичних осіб та стягується в розмірі 1,5% від об'єкта оподаткування.
Тобто цей збір обов'язково стягується із заробітної плати, винагороди, майнових операцій, лотерейних виграшів, здачі в оренду, отримання спадку та інших доходів, отриманих платником податків як додаткове благо. Повний перелік операцій, які обкладаються військовим збором, прописано у Податковому кодексі України.
Нарахування, утримання та сплата військового збору відбувається в порядку, встановленому кодексом для податку на доходи фізичних осіб, та стягується в розмірі 1,5% з тих доходів, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. Тобто військовий збір та податок на доходи фізичних осіб, вони йдуть тандемом. Що ми оподаткували податком на доходи фізичних осіб, з того стягуємо і військовий збір.
Ще одним джерелом наповнення бюджету на потреби армії є податок з доходів фізичних осіб. До минулого року цей вид надходжень належав до місцевих податків і зборів, а після прийняття відповідного закону кошти спрямовуються у загальну державну казну.
Станом на 1 квітня 2024 року податку на доходи фізичних осіб до зведеного бюджету надійшло 2,5 мільярди гривень. Це на 230 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Фактично усі фізичні особи, платники податків із офіційних доходів в обов'язковому порядку сплачують 19,5% стягнень. Це додаткові десятки мільярдів на оборонні потреби держави. Зокрема, як прописано у нормативних актах, 45% від надходжень спрямовуються на закупівлю дронів, ще 45% для виробництва зброї і боєприпасів, решта 10% автоматично розподіляється між військовими частинами пропорційно, відповідно до сплаченого ПДФО.